Ворог все більше атакує Україну дронами і ракетами. Захисники протистоять у пекельних боях на передовій. Нам потрібно більше зброї, закликають волонтери і не припиняють збирати кошти. Скільки витрачають на донати, журналісти Терену запитали тернополян.
Так, доначу, є донат, який є регулярним два рази на місяць. Це е, в моє рідне місто в Бровари. Там е, є громадська організація, які роблять окопні свічки. І два рази на місяць регулярно суму відсилаю. І донати бувають е, майже кожен день, вже там банку десь побачила в інстаграмі, чи хтось зі знайомих щось зарепостив, то теж майже щодня щось відходить туди.
Востаннє донатив для свого друга, який зараз перебуває на фронті. З самого початку війни він перебуває на фронті. Для нього потрібно було зібрати пластини, бронежилет, ну, коротше кажучи, захист. Це був останній донат, який я задонатив. Це було, мені здається, близько тисячі гривень, точно не пам'ятаю, чи тисяча двісті приблизно така сума була.
Так, доначу регулярно. Востаннє донатила, <laughs> можливо, тиждень тому. Тобто, доначу, найперше я донатила на перша штурмова рота ДУК «Правий сектор», тому що була довіра до Дмитра Коцюбайла. І на подальше я так дотримуюся того, крім того, госпітальєри є. Я собі обираю таких, яким би я довіряла. Також на фонд «Повернись живим».
Донатила на фонд «Притули», можливо, тижнів три тому. Читаю різну інформацію в інтернеті, куди потім ці кошти йдуть. І, ну, потрібно донатити для того, щоб мали військові змогу отримувати зброю, отримувати <laughs> ті самі дрони. У мене чоловік військовий, тому це дуже необхідно.
Я доначу на армію. Востаннє я донатив ем, на збір, здається, для еф пі ві-дронів, десь гривень двадцять, я пам'ятаю, скільки в мене було на рахунку. Це було для моєї одної подруги, яка там зараз вчиться у Львові, і вона відкрила збір від молодіжного центру Тернополя. Також нещодавно ми там маємо в коледжі групу, і там в одної дівчинки батькові потрібно було тепловізор, там десь сто гривень кинув туди.
Так, це було два дні назад, тому що ми працюємо в педагогічному національному університеті, і в нас кожного, кожної заробітної плати всі бажаючі донатять на армію, на Зе Се У.
Біля півтори-дві тисячі йде.
Ну, десь от якраз приблизно біля тисячі, півтори десь так.
Орієнтовно в місяць так, щоб вирахувати, то не можна сказати, тому що бувають більші суми, бувають там по двісті-п'ятсот гривень, а буває, що це в тисячах вимірюється.
Ну, по-різному. Все, все залежить по-різному.
Від достатку.
А я думаю, десь двісті гривень. Ну, я доначу саме те, що скільки можу, які, які є суми, деколи можу ма- менше, деколи більше донатити, але так більш регулярно.
Порахую те, що ми е, своїм хлопцям, е, сусідам, ЗСУшникам, яким е, б- щось лагодимо або допомагаємо, е, то, ну, я знаю, десь півтори тисячі, е, по тисячу, ну, кожного місяця може бути і до двох тисяч, залежно від того, хто має яку потребу. То ми так орієнтуємося. Ну, скільки можемо, стільки допомагаємо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.